Готуємо відправку саджанця. Хочу розповісти, як ми запаковуємо рослину на відправку. Чесно кажучи, без допомоги батька і доброї поради мами нічого б не склалося. Тому присвячую це відео моїм любим батькам. А тепер про те, як ми це зробили. Через те, що елеутерокок дуже колючий і складно його тримати в руках, беремо пластикову пляшку, відрізаємо горловину і вниз. Потім ріжемо вздовж пляшки, трохи сполощимо пляшку у воді. Тепер беремо вологу тканину, обмотуємо корінь рослини і вкладаємо саджанець у підготовлену пляшку. Трохи заклеїмо конструкцію скотчем, щоб воно не спадало і краще трималося. Да і нам так зручніше тримати в руках. Тепер обмотаємо стреч-плівкою. Рослина доїжджає до покупця в живому стані, і навіть якщо її будуть садити не одразу, а через кілька днів, вона все одно приживеться. Вам гарного дня, а нам добрих покупців!